І так нам сьогодні присмакувало голубців, думаю, та добре, скільки там їх робити, накручу. Зварила рис, стушила моркву з цибулею, додала трохи фаршу, посолила, поперчила, дала трохи універсальної приправи, все файнесенько перемішала. Поки то все мішала, запарилися листочки з капусти, листки трохи великі. Я загалом люблю робити великі голубці. А тут десь надивилась того тіктоку, дивлюся, якось люди закручують, розрізають ті листочки, закручують такі трикутнички. Ви знаєте, накрутила, получилося дійсно такі гарні, акуратненькі вийшли. Ну, от накрутила, тоді поскладала їх всіх в банячок. Получилось їх таки досить таки багато, але думаю, нічого, за пару днів та й з'їмо. Залила спочатку водою підсоленою, поки то все робила, стушилася цибулька, залила ще зверху тушкованою цибулькою і поставила в духовку сто вісімдесят градусів на годину часу. І смакота готова. Смачезні до неможливості, пахнючі, як не знати що. Ну, я люблю їсти без нічого. А чоловік любить додавати соуси, сметану, майонез, одним словом, все, що кому смакує, так можна і їсти. Всім смачного, цілую, люблю, бувайте!